Добрий день усім. Сьогодні трошки попрацював над тракториком, хочу показати. От. Трохи побуксував, то вирішив, щоб менше буксувати сьогодні випробувати, як вона буде йти, як буде він тракторик йти з картоплекопалками. Трошки нагрузку на задню вісь. От що можу сказати, йде трошки краще. От як без нічого, ну, якщо як просто без нічого навішаного, але все одно не фонтан. Ну, то я сьогодні пробував з диференціалом, блокировкою, пробував без диференціала. От, з диференціалом, звісно, лучше йде, але воно трошки їде, потім тут в мене оце тут стоїть пружинка, воно його включив сюди, зараз оце він включений. Включив, воно його <clears throat> десь чуть прослабило, воно раз його вибиває туди-сюди, знов треба включати. О, то щоб не мучитися, то я собі таке придумав. От, дивився, там Сергія є, він ставив ось до ну, обмежувача, щоб туди в ту сторону воно ну, не проскакувало, бо воно так як он ну, в шасіка в мене, я знаю, що впер до кінця, от, наступив чоботом, і воно собі і їдеш, поки держиш, то доти їде. Десь чуть відпустив, десь чуть буксануло, вибило. А тут можеш, оце туди воно може проскочити сюди, о, отако рычаг стане. О, і це буде теж вже воно, типу вже воно буде виключене. То для того, щоб це от тут хлопці Сергій ставив ось до такого обмежувача, так само пружинку таку накидав на нього. А я взяв, попробував, у мене пружинка отут є оця, вона його назад відтягує. Тут поставив другу пружинку, типу противовес, ну, на протихід одна другій. Ой, воно виходить отако, о. Воно і не туди, і не сюди. І пробував їхати. О, то виходить нормально. Воно не вибиває його вже. Воно вже як включив, то вже їде. Но <laughs> повернути вже ніяк. Їде, суне вперед, передні колеса собі сунуть куди хочуть. Прямо їдуть, коротше, та й все. О, то таке. То це зробив сьогодні таке. О, випробував трошки. От о, побоксував по-нормальному. От. Так що десь. Якщо одноосного прицепа пригрузити трошки, то може ще й потягне. От, ще тут вирішив, от зробив таке обмежник, щоб не падала навіска. От я зробив отак на болти, але бачу, що то воно нічого не буде, воно його розгинає, його треба або приварити, або ширшу шайбу ставити, широку тут сюди. Воно, мабуть, шайбу поставлю широку, бо вже цю сторону розігнув, ту ще ні. Ну.
О, ну це отрегулюється, це таке. От, ну і ще що зробив, це Віталій Личак порадив оці передні крила. Ну, так як знизу, то воно трошки наче і від, воно на щось похоже. Я не думаю, що я буду їздити по таких болотах, що це от, <laughs> щоб воно аж запирало тут. Взяв на 4 обрізав, на 4 сантиметри. Ось обрізав. На 4 см посадив донизу. І там так само отвора пересверлив сюди. От. А тут обрізав лишнє. Так само той з тієї сторони. От, оце таке. О, ця блокіровка, думаю, що то буде вже воно добре, бо щось вони ті китайці тут не додумали. Їдеш, воно десь чуть прослабло, тільки бжик і все, вже одне колесо меле, друге вже не включене. Так, тільки що пробував вперед, назад, вже воно не вискакує. От так.